Два великих ювілеї в одній грандіозній події відбулась перша репетиція параду. Глибокий тест на ковід. Що потрібно знати? У топі 10 під номером 1 Рашківська синагога чекає на реставрацію. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Республіка готується до свого головного свята – 30-річчя з дня утворення. Найулюбленіше святкове дійство усіх придністровців, звичайно ж, парад. До речі, до нього військовослужбовці готуються вже не один місяць. Сьогодні пройшли перші спільні тренування всіх парадних розрахунків.
Легендарний Т-34 зі знаменом перемоги, позаду з вивіреним інтервалом «Катюші» та вантажівки часів Великої Вітчизняної. Показати свою переможну міць на головній площі столиці ця бойова техніка мала ще в день Великої перемоги. Однак на заваді стала пандемія. Сотні годин тренувань на плацу, тисячі вивірених до сантиметра кроків. Більше тисячі військовослужбовців струнким кроком марширують летовищем. Головне завдання – ще раз відпрацювати все до секунди, аби величезна армада техніки та людей діяла як єдиний механізм.
Тренировки проходят через пот.
Тренування проходять через піт. Головне – витримка. Розуміємо, що на наші плечі лягає велика відповідальність. Треба пройти гідно.
Це перше спільне тренування усіх парадних розрахунків. Досі військовослужбовці вправлялися тільки у пунктах постійної дислокації. Пліч-опліч і нога в ногу. Злагодженість усіх дій учасники цього параду відпрацьовують в умовах карантину.
Ежедневно перед началом тренировки
Щоденно перед початком тренування цей майданчик обробляється відповідними реагентами, які дозволяють попередити поширення коронавірусної інфекції. Обов'язкова термометрія особового складу ще в пункті постійної дислокації перед виїздом сюди. Обов'язковий посуд для прийому води, збільшена відстань між парадними розрахунками під час тренування. Тобто ми стараємося дотримуватися тих заходів, які дозволять безболісно пройти усі ці моменти.
Поки військовослужбовці вправлятися будуть на цьому летовищі. Головна ж репетиція ювілейного параду пройде на площі Суворова 30 серпня.
Катерининський парк: до заповітного відкриття залишилося 28 днів. Парк мрії буквально будується на очах придністровців. Історичні пам'ятки, зони відпочинку, спортивні куточки, цікаві архітектурні рішення і не тільки.
Каждый объект, он будет.
Кожен об'єкт буде цікавий. Я гадаю, що найпопулярнішими будуть фонтани, адже вода завжди притягує. За шостою школою будується великий спортивний комплекс. Це і стежка здоров'я, ролодром, зимовий каток, волейбольні і баскетбольні майданчики, а ще поле для міні-футболу.
При всем при этом в Екатерининском парке огромное количество, на мой взгляд, разноплановых, разносторонних абсолютно объектов.
Будуть і бесідки, де можна буде відпочити. Облагородимо наші озера, з пірсу можна буде нагодувати лебедів.
Это и ротонды, это и детские городок, это и озера.
Планування і будівництво парку орієнтовані на зручність і комфорт кожного. До проекту доклали сил і архітектори, і культурознавці, і самі тираспольчани.
Непосредственное участие в строительстве приняло
Безпосередню участь у будівництві прийняло десь понад 1000 осіб. Саме у самому будівництві це і плиточники, бетонщики, будівельники, це і виконроби, і різноробочі, плюс постачальники, юристи, геодезисти, величезний пласт усіх професій брав участь у реалізації даного проекту, озеленювачі у тому числі.
Картина майбутнього парку поступово вимальовується. Загальна готовність вже майже 90%.
Придністровці продовжують здавати нейтральні номери і знову міняти їх на придністровські. Уже є більше 80 таких випадків.
Причина очевидна. Это то, что
Причина очевидна – це те, що вони не можуть використовувати ці номери для міжнародного руху, оскільки Кишинів блокує їх виїзд на основі відсутності молдавського водійського посвідчення. У наших домовленостях ні слова не сказано про молдавський документ. Зате сказано, що є документи Придністров'я, є факт постійного проживання на території Придністров'я.
Pridnestrovie пропонує кардинально вплинути на проблему. Наші дипломати направили в Молдову проект нейтральних водійських посвідчень. Однак відповіді з Кишинева досі немає. В той час ситуацію прокоментували в місії ОБСЄ, зазначивши, що угода про механізм видачі нейтральних номерів стала одним з ключових етапів процесу врегулювання в 2018 році. Крім того, механізм можна поліпшити і розширити його застосування.
Одним із кроків є створення робочого механізму, який дозволив би власникам номерних знаків нейтрального дизайну, незалежно від того, яким міжнародно визнаним паспортом вони володіють, отримувати міжнародно визнані водійські права для участі в міжнародному дорожньому русі.
Погоджений механізм дій нейтральних номерів, що набув чинності в 2018 році, не передбачав вимогу обов'язково мати молдавські права. Крім того, отримати молдавські водійські права за спрощеною процедурою можуть тільки ті придністровці, у яких є молдавське громадянство.
Кінець останнього навчального року став новим і доволі важким досвідом як для учнів, так і для вчителів. Літня передишка незабаром закінчується, а коронавірус поки не переможений. Аби дотриматися балансу між турботою про здоров'я і комфортом учнів, освітній процес у 2020-му вестиметься за спеціально розробленим санітарним регламентом.
Он содержит в себе целый ряд требований.
Регламент включає в себе певні вимоги, дотримання яких повинно знизити ризик поширення коронавірусної інфекції. До дотримання регламенту треба готуватися. Він вимагає певних сум фінансування, що ми зараз і робимо.
Дезінфектори, антисептики, безконтактні термометри, медичні маски, халати, шапочки і рукавиці. Ці засоби індивідуального захисту надійдуть в освітні заклади до кінця серпня. Їхня вартість склала 8,5 мільйонів рублів.
Сам процесс осуществления закупки.
Сам процес здійснення закупівлі наступний. На підставі виписки з протоколів комісії, в якій визначені постачальники, обсяги і суми, укладається договір між постачальником і розпорядником бюджетних коштів. Всі сторони процесу повідомлені і мають можливість реалізовувати процедуру закупівлі.
У всіх школах і дитсадках пройдуть спеціальні семінари. Технічний персонал навчатимуть правильно проводити дезінфекцію. А ще для навчальних закладів планують придбати рециркулятори та бактерицидні лампи. Це питання сьогодні на розробці в Мінекономрозвитку.
Що може позбавити нас від двотижневого карантину? Правильно, ПЛР-тест. З 1 серпня в Придністров'ї його можна зробити платно. Послуга набирає популярності. Якщо ще нещодавно столична лабораторія опрацьовувала 26 проб, то вже зараз готова до 65.
Наталя не бачила чоловіка майже 5 місяців. Він працює в Одесі. Вирішив повернутися додому. Думав, приїде, здасть глибокий ковід-тест і буде звільнений від двотижневого карантину. Але насправді виявилося не все так просто.
Парадокс в том, что
Парадокс у тому, що вчора зателефонувала в поліклініку з самого ранку, аби записати чоловіка на проходження тесту. Однак записали тільки на 26 серпня. Виходить, черга на здачу ПЛР-тесту більша, ніж період карантину.
Гарна новина для Наталі. Її чоловік пройде тест набагато раніше, квоти збільшили. І тепер столична лабораторія обробляє не 26 проб, як раніше, а 65. Вартість та ж – 440 рублів 40 копійок.
Практически мы более в два раза увеличили квоты, в особенности для Тирасполя, для Бендер, для Слободзеи.
Практично вдвічі ми збільшили квоти, особливо для Тирасполя, Бендер, Слободзеї. Тирасполю день замість 5 тестів 20, Бендерам 15, Слободзеї 10 аналізів.
Значит, сейчас уже по Тирасполю вместо 5 мы увеличили до 20 в день, по Бендерам до 15 тоже вместо 5, ну и по Слободзее до 10.
Думаємо, що черги, які вже утворилися, поступово ліквідуємо.
Тест дають усі, хто приїжджає у Pridnestrovie. Альтернатива – двотижневий карантин. Результат тесту дійсний протягом 72 годин. Якщо зробили тест в іншій країні, у нас досить просто показати документ з негативним результатом. До слова, і наш тест визнають в інших державах.
К нам обращаются наши граждане при выезде за пределы нашей республики, как страны СНГ, так и из страны Европы.
До нас звертаються наші громадяни при виїзді за межі нашої республіки, і ми їм видаємо результати.
И мы им выдаем результаты, пока никаких претензий к нам не было, никто не обращался, что они не были признаны.
Поки жодних претензій не було. Зараз затвердили ще один бланк. Він буде заповнюватися повністю англійською мовою із результатом.
Сейчас даже Министерство
І ще за годину до здачі аналізу не їсти, не пити і не курити. Це правила ПЛР-тесту.
Коронастатистика Придністров'я. Сьогодні ще двоє інфікованих. Коронавірус підтвердився у шестирічного хлопчика з Тирасполя і жителя Рибниці 48 років. Всього у Придністров'ї 1557 заражених. І гарна новина на сьогодні. Одразу 53 придністровці отримали повну перемогу над ковід. Це рекордне число дня за весь час пандемії. Всього одужала 1381 людина. Це 88,7%. Наші сусіди залишаються у червоній ковід-зоні. Напередодні в Молдові 322 заражених, з них 14 медиків. Всього на корону хворіє понад 3 тисячі лікарів. Медперсонал звільняється в страху підхопити вірус. Тисячі людей борються з короною наодинці, вдома. Лікування їм призначають телефоном.
36,8, 36,6. То же самое.
І так щоранку, тепер це нові реалії. За такими правилами живе Дубосарський табір. Зараз тут відпочивають діти з Глинойської школи-інтернату. Після вже звичних карантинних процедур все за розпорядком.
Мы играем в волейбол.
Ми граємо у волейбол, футбол. У нас сьогодні змагання з піонерболу. Це мій улюблений табір, тому що тут багато цікавого.
Рады, что мы приехали
Ми дуже раді, що приїхали в цей табір. Тут багато нового побудували.
До незвичайного оздоровчого сезону Дубосарський табір готувався. Замінили покрівлю та каналізаційну систему в одному із корпусів. Відремонтували балкони і фасад. На території з'явилися фотозони, тіньові навіси, гойдалки, спортивні майданчики і тренажери. Табір планував прийняти цього літа 1500 дітей. Через пандемію сюди приїхало трохи більше 130. Спеціальна комісія перевіряє дотримання заходів безпеки.
Коллективом лагеря созданы все условия для комфортного, а главное, безопасного.
Колективом табору створені всі умови для безпечного відпочинку дітей. Діти задоволені, поправляють своє здоров'я, піднімають імунітет, щоб протистояти коронавірусу.
У кімнатах живуть по двоє-троє дітей. Велику їдальню розділили на дві зони. І, звичайно ж, програма, ігри, конкурси, квести та відпочинок біля річки. Діти тут будуть до 28 серпня.
Синагога села Рашків номер 1 в топі об'єктів культурної спадщини. Стародавня святиня набрала найбільше голосів. Руїни синагоги Кам'янського району отримують шанс на реставрацію. Спонсор – Євросоюз.
Пізнє бароко в Кам'янському районі, стародавня синагога в селі Рашків XVIII століття. Святиня входить в двадцятку найкрасивіших будівель. У неї унікальна архітектура. Всі чотири стіни – це фасади. Кожен оформлений по-своєму. Частина синагоги ховається під землею.
Чтобы дойти до того первоначального уровня.
Аби дійти до того початкового рівня, треба від підвіконня заглибитися вниз ще на 2 метри. Уявіть, скільки тут уже насипу. Десь стояли чотири стовпи, склепіння зводилися до них. Ми знаходимося у чоловічому залі. Це приміщення опалювалося. Позаду мене стояв красивий великий камін. Жінки молилися, дивилися ось у ці віконечка.
Більше 2 століть тому синагога була центром єврейських містиків. На вівтарі збереглися написи на івриті, а цей квадрат символізує ім'я Бога. Ще одна загадка – потаємний хід. За вузькими сходами можна піднятися наверх і побачити чудову панораму.
Этот потайной ход в свое время называли лестницей грешников.
Цей потаємний хід свого часу називали сходами грішників. Насправді була людина-скликач, яка піднімалася цими сходами і кликала своїх побратимів на чергову месу.
Майже через 3 століття руїни синагоги буквально можуть відродитися. Стародавня святиня номер один в топі об'єктів культурної спадщини. 50% голосування і ще стільки ж думка експертів. Якщо пощастить, синагогу реставрують коштом Євросоюзу. Зберігся старовинний знімок будівлі. Він чорно-білий, але за залишками фарби на стінах можна уявити синагогу в кольорі.
Видите, стены сохранились красного оттенка.
Бачите, стіни збереглися червоного відтінку, є блакитний відтінок, чорний. Будували, виявляється, за спеціальною технологією. Обов'язково вапно мало настоюватися 3 і більше років.
У топ-10 потрапили ще чотири об'єкти з Придністров'я. Це Пушкінська аудиторія в Бендерах, музей в Дороцькому, склеп Вітгенштейнів в Кам'янці і водяний млин в Білочах. Тепер слово за експертами.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.